Нагадую, що моя B M W триста тридцять i, це у нас G двадцять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Машина знаходиться в Черкасах, вона в продажі. Кстати, поставив абсолютно нова резина стоїть, антихром, тоніровка. Значить, давайте я вам покажу. Це у нас чорний автомобіль на чорному салоні, на чорному ковроліні, на всьому чорному. Це дуже хороша комбінація. Я собі спеціально таку шукав. Він-код показав. Значить, дивіться, карти, салон, все дуже, я б сказав би, навіть в ідеальному стані. Пробіг у машини дев'яносто три тисячі кілометрів. Він-код я вам надав. Е, По стану все ідеально. Значить, тут машина обслужена, навіть нічого не треба міняти. Ні масла, абсолютно нічого. Несправності ніяких немає. Монітор, естественно, сенсорний. Е, Все зроблено, все тут у нас прописано. Значить, там білайт підсвітка, спорт сидіння, чорний потолок, люк. По комплектації хороша комплектація. Тут є М Г У, автозапуск. Е, Навіть не то, що безключовий доступ, тут є вільний доступ, де ви можете просто з ключом підійти до машини, да, і вона сама відкриється. Кому більш детально цікаво, я дам всю інформацію, пишіть в особисті, машина знаходиться в Черкасах, і я вам все надам.